Доброго раночку, мої любі підписники! Сьогодні зранку була у нас тривога, я пізніше відвела Настюшеньку до садочка. І от зараз хочу вам показати свою нову покупочку з Тему. Ми замовили з чоловіком ось такі гарний такий сікатор. Зараз я хочу на нашій діляночці пообрізати хризантеми, бо вони вже сухі такі стоять у мене. Я їх не змогла вчасно обрізати, тому що не було у мене такого сікатора. У нас був старенький сікатор, але він у нас зламався. Тому, от бачите, на Тему ми замовили досить непоганий, такі дуже м'якенькі тут ручки. Такі м'якесенькі. Сталь, в принципі, товстенька, досить така міцна. Надіюсь, цей сікатор буде нам довго слугувати. Ну що, йдемо обрізати хризантеми? Так, ось бачите, такий кущик, бо була така шароподібна у мене хризантемка яскрава, ось там височенька така біла, гарна. От, думаю, що пора вже <clears throat> навести тут лад і її гарненько обрізати. Що можу сказати? Працюють вони гарно, ріжуть вони навіть товсті такі от гілочки, бачите, такі на ура. Так що, в принципі, можу рекомендувати сікатор з Тему. Ось так обрізаємо гарно під корінець, щоб уже навесні було у нас тут новеньке. <clears throat> Ну все, бачите, ось так раз. Навіть однією рукою можна його гарно обрізати. Так що надію, що він буде слугувати мені довго. Ось так він заїдає трохи, коли починаєш його. Угу. Тому що ось тут, бачите, стопор, є такий стопор. Ставите і все, і він в складеному вигляді. Ось, і коли знімаєте, то сікатор розкривається. Ну що, з першим кущиком я справилась. Тепер переходжу до другого кущика ось такої високої хризантемки. І також намагаюся під корінь його низесенько ось так от О, бачите, навіть однією рукою, хоча такі досить товсті гілки, але сікатор з цим справляється. Ой, <laughs> трішки не вистачає навіть мені сили дожати ось так однією рукою. Все, і другий кущик ми з вами підстригли. О, не знаю навіть, що робити зі своїм самшитом. Бачите, він такий у мене сухий. Навіть я не знаю, чи відійде він, навряд чи. Тому я, мабуть, і його зараз буду підстригати. Так, все, самшит мій обстрижений. Низ, саме сухі гілочки я пообрізала. Надіюсь, він відійде і влітку мені наросте нового і красивого гілля тут буде достатньо. Все, тепер у мене так прибрано тут в моєму куточку квітковому. Ну що, виносимо тепер це все на нашу кучу. Так, все збираємо, обрізані всі гілочки. І понесемо поки що на тимчасово нашу кучу. Викинемо. Отак. Ось тут навіть горішок у мене ще завалявся. Цікаво, чи живий він всередині, чи ні. Вдома подивимось. Ось такий ми знайшли стілець. Хтось просто викинув його, але він справний. Влітку я його вимою і буде тут моя принцеса наймолодша сидіти. Чи ми будемо сидіти біля костра. Ось тут от буде мангал у нас стояти. Будемо його будувати навесні. Ось так у нас дерева стоять, навіть не знаю. Можливо, хто підскаже мені в коментарях, напишіть, будь ласка, чи варто обрізати взимку, чи вже краще дочекатися весни. І вже весною отакі маленькі деревцята пообрізати. Як ви гадаєте, коли краще їх обрізати? Напишіть в коментарях, будь ласка. Я вже сидю в бесідці, тут так затишно у нас, гарно. Он, подивіться, які птахи у нас літають. Так багато у нас літає голубів. Вон, бачите, яка краса. А все чому їх так багато? Тому що у нас робили будівельні роботи, замінювали дах на будинках.
повністю. Раніше вони жили там під стріхами, а тепер, так як нове покриття на дахах цих будинків, ось тому їм немає де жити. <laughs> Вони літають собі бідненькі, не знають, куди їм притулитися. Тому ось так, звісно, треба було б подумати про них та збудувати якісь будиночки для таких гарних птичок. От, що я вам хотіла ще розповісти. Буду знімати контент весняний, коли потепліє на вулиці, я дуже люблю щось коперсатися, щось садити, висаджувати. Це мені дуже-дуже подобається. Тому кому подобається садівництво, от, то підписуйтесь на мій канал, хто взагалі хоче стежити за моїм життям, за життям моєї родини, то підтримайте мене, будь ласка, підписуйтесь, ставте ваші лайки. Буду вам розповідати наші плани, показувати наше реальне життя, чим ми займаємось, про що думаємо і що ми хочемо робити і що ми хочемо будувати. Планів у нас дуже багато. Ми хочемо в цьому році нарешті вже купити свою власну діляночку. Ось розглядаємо варіанти в Гореничах. А поки що ціни дуже кусаються, але в нас є знайомі, а там трошки на горі від стадіону продають 10 соток землі. Ну, земля ще не під житлову забудову, а вона тільки під ОСГ, під ведіння сільського господарства. Но можна буде її переробити документи під будівництво. Ось, тому ми так дуже хочемо її купити, бо 10 соточок якраз те, що нам треба, не менше, не більше, в принципі, я то люблю землею займатися, але коли багато землі, то треба дуже багато затрат часу, фінансів, щоб гарно облагородити, щоб привести до ладу таку велику ділянку. Тому 10 соток під будинок, під якийсь сад, город, мені здається, що це саме воно, те, що підійде для нашої родини. Тим більше у нас зараз четверо людей живе, моя старша донечка живе в гуртожитку, потім буде своє якесь життя планувати. Мабуть, що явно не в селі, їй захочеться жити у місті. Тому ось так будемо купувати ділянку. Дай боженько в цьому році, щоб це все у нас вийшло. От, і будемо з чоловіком самотужки намагатися побудувати невеличкий. Ми хочемо будиночок, діти мріють про двохповерховий, будемо дивитися. Десь, може, 8 на 8, два поверхи. От, хоча чоловік каже, краще більший зробити, але одноповерховий. Навіть не знаю. Якщо хтось будувався, скажіть, як буде більш економніше по затратах на будівельні матеріали.
Вибудувати, чи одноповерховий, ну, великий такий, десь на 100 квадратних метрів, чи все ж таки якийсь компактний, там 7 на 7, 8 на 8, але все ж таки в два поверхи. Тому, будь ласка, хто стикався з будівництвом, напишіть мені в коментарях, дуже цікава ваша думка. Тому ось так. Так, в мене там синочок вдома сидить один, це я завела Настюшу в садок і вам захотіла показати трішки своєї активності <laughs> на діляночці моїй. От, підемо ми, мабуть, в хату вже. Будемо годувати синочка. Хотіла ще вам показати, які молочко, яке ми в АТБ купуємо, ось таке в великих таких бутилках. Є у кого такі ж також бутилки є, і свій сад чи город. Тут дуже класно в таких бутилках, до речі, відстаювати водичку для поливу рослинок. От в мене будуть на вулиці тут стояти, зараз я вам покажу, в цих місцях такі великі продовгуваті горщики, ось тут і отам також. В них я засиплю землі та насію чорнобривців. У мене дуже багато є насіння чорнобривців. І тому під лавками ось цій бесідці я буду зберігати водичку для них. Влітку дуже чудово вийшов собі. У мене багато таких штук, 20 вже, мабуть, баклажечок таких бутилочок. Собі відкриваєш і поливаєш собі квіточки. Дуже зручно. Тому як води на вулиці в нас нема, ми їх набираємо, а коли багато треба поливати городу, то у нас є віконечко ось там. Є шланг, який підключений на кухні у нас. Ми його просто викидаємо на вулицю, відкриваємо краник і шлангою тут все-все поливаємо. Весь свій городик. Він невеличкий, тут, можливо, не знаю, може півтори десь сотки, може до двох. Дуже маленький, але клопот і робот вистачає мені. Тільки що прийшла я з вулиці додому, такий рум'янець на щічках. Дуже класно, там вже так хочеться щось робити, <laughs> хоча зима. От, питаю сина, що будеш їсти на сніданок. Він не знаю, не знаю. А він дуже полюбляє в мене смажену картоплю. Зараз 9:15. <laughs> Таке собі замовив мене посмажити картоплю. Бо у нас сьогодні п'ятниця, ми скупуємось тільки продуктами тільки по п'ятницях. Так от ми зробили собі раз в тиждень виїзд за продуктами, от, щоб ми могли щось відкладати з грошей. Скупляємось ми десь в районі 2,5 до 3 тисяч гривень.
На нашу родину я намагаюсь планувати на цілий тиждень меню і якби по цьому робити свої закупи, щоб у дітей обов'язково були яблука, бананчиків трішки, там якихось мандаринчиків, фрукти обов'язково також любить мене молодша пекінську капусту, з неї я роблю частенько салатики. Купуємо також таку баклажку, як вам показувала на вулиці, такого молока 2 літри. В принципі, нам вистачає на тиждень, можливо, докупаю там ще літрушечку. Це так, на каші я варю. Мій синочок любить таку кашу вівсянку на молоці. Також я іноді займаюся млинцями. Беру там кефірчик на оладки, купую. Хек беру, рибку, раз в тиждень щось готую. Або її запікаю, або її просто відварюю, або в клярі її смажу. Ось для своєї родини беру філешку, люблю відбивні з курячого філе. Ось, супчик варю з фаршу, з курячого бедра. Бо я готувала, там є рецепт, подивіться на моєму каналі. Спагетті з соусом болоньєзе дуже смачні. Ось, тому, звісно, що ціни так підскочили за ці 2 місяці останніх, я не знаю, раніше нас в 2000 ми влазили, дуже гарно влазили в цей бюджет, але зараз я бачу ціни на м'ясо, на фрукти, на овочі, то ми якби то влізли в 3000 сьогодні. Мені здається, вони ростуть, ці наші ціни з кожним тижнем, нові, нові, все вищі і вищі. Ось такі реалії ось такого нашого життя. Так що так, всім гарного дня вам бажаю. Підписуйтесь на мій канал, ще раз повторюю, підтримайте мене, якщо вам цікаво. От, буду для вас знімати. Тому цілую вам, мої найкращі любі люди. Будьте здорові і щасливі!